Вітання, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Я вирішила закрити свиний паштет. Зараз я буду відварювати до готовності. шість годин я завжди варю голову. От, ще буде в мене м'ясо, яке я перекручу на м'ясорубці. Відварювати буду так, як на холодець. Ще не сказала, що з вечора до ранку я голову тримала у воді, щоб вся кров вийшла. Добавила лавр, перець горошком і зараз добавлю сіль. Все так заправляю, як на холодець. Накриваю кришкою, щоб скорше закипіло. Потім весь цей шум зніму акуратно. Відварилася свина голова, залишила до ранку. От вона вистигла. От такі шматочки. Зараз буду нарізати, а потім перекручувати через м'ясорубку. От стільки вийшло з голови відварного м'яса. І я вже склала м'ясорубку. От на самі дрібні решітки буду перемелювати. Хтось, можливо, думає, що в голові мало м'яса. Подивіться, скільки м'яса. Знадобиться три цибульки, отаких величеньких, дві в мене і одна менша. Поріжу кубиком і обсмажу. Ще знадобиться морква. От я розморозила, в мене була натерта. І для обсмаження я буду використовувати, от бачите, жир. Знаєте, протушу, протушу цибулю, а потім добавлю моркву. Готово, нехай остиває. Моркву з цибулею я теж пропустила через м'ясорубку, поки відставляю. І тепер в мене отут є лопатка, тут кілограм двісті грам. Я зараз поріжу на шматки і перекручу фарш, зроблю. І теж добавлю до цієї маси. Все я вже підготувала. Це м'ясо, лопатку, можна було перекрутити на решітку більшу, з більшими дирочками. Хто полюбляє, щоб паштет мав такі, ну, кусочки м'яса. Я хочу зробити такий паштет, знаєте, ну, м'ягенький-м'ягенький. Добавлятиму ще п'ять яєць, перець молотий, ніяку не суміш, а суто молотий чорний перець. І сіль. Все до смаку. Зараз приготую більшу мищину, щоб це все можна було помістити. Є рецепти, що люди додають печінку. Ну, я, чесно кажучи, свину печінку <laughs> не люблю.
То вирішила додати м'ясо. Все поєднала, сіль, перець додала і просто рукою все перемішую. Ніякою ложкою, ніяким черпаком, а рукою. І пробую на смак. Паштет має мати таку, знаєте, солинку. Гарно перемішала, декілька разів додавала сіль, перець. Отака консистенція вийшла, бачите, масна наче, але я ще вирішила додати бульйону. Там вже багато залишилося. От бачите, такий жирненький. Перемішую. І знов пробую на сіль і на перець. От така гарна консистенція вийде. Ще більш м'якша така. І гарно на хліб буде маститися. І таку начинку можна додати в налисники. Маса готова, можна накладати в банки. Смачна, хоч бери вже їж, не дивлячись на те, що там сире м'ясо. Підготувала я баночки, такі різні, бачите, але під різьбу. І зараз буду накладати. От, так, знаєте, як нас кажуть, от по Марусін поясок. Отак, не дуже доверху. Ну, я вам покажу. Буду на початках утрамбовувати. Беріть, якщо будете закривати, дерев'яну ложку. Нею дуже зручно талувати в баночки паштет. Краєчка баночки я гарно пообтирала серветкою. От скільки баночок у мене вийшло паштету. Бачите, стільки я наклала доверху, бачите, лишила місця, десь два сантиметри. Кришечку не закриваю, а отак не до кінця, не до кінця. Потім, коли консервація завершиться, я її затягну. Бачите, стільки місця полишала. От. Все, зараз викладаю ці баночки в каструлю. На низ постелю тряпочку. Встановила баночки, от дві кастрюлі, налила водички, трішечки не доверху. Буду стерилізувати шість годин з часу закипання водички в кастрюльці. Періодично буду воду доливати, коли вона буде википати. Зараз чекаю, щоб вода закипіла, і вогонь зменшую. Минуло шість годин, банки я дістала, закрутила, перевірила, все добре. Залишаю, щоб застигали. І планую завтра одну з цих баночок відкрити. Ну, напевно, меншу. І спробую і скажу вам, як вийшло на смак. Для вас час пройде непомітно.
Як я обіцяла, час для вас пройшов непомітно. От таким вийшов паштет. Вистроїла перед вами такі барикади і обіцяла спробувати баночку. Давайте спробуємо. Я вже кришечку відкрила. До речі, що хочу сказати. Вчора вечором, коли паштет, бачите, який він тут всередині, коли паштет остивав, то так, знаєте, потріскувало щось, потріскувало. Ну, але я вже знаю цей звук, це кришечки, так, знаєте, всерединку повітрям засосувало. Так, ну що, я приготувала тут два шматочки хлібчика. І зараз намащу, спробую і вам скажу, як мажеться на хліб. І чи смачний. Береться отак, бачите, легесенько. От такий вигляд, така структура. Одною рукою трішечки незручно, але вам видно, що легесенько так лягає паштетик. І бачите, він не є такий сірий, тому що присутня морква, присутні яйця домашні, а це все дало колір, ну і, звісно, смак. Так, ну наче, гадаю, що достатньо для проби. Так, вам слинка, певно, котиться. Впевнена, що котиться. От подивіться, яка структура. Ну, я кусаю. М-м. Друзі, любов з першого укусу. М-м. Дуже смачно. Знаєте, все так в міру. От що значить довести до свого смаку. Трішечки, я казала, що має бути така солонинка. Вона присутня. От. І добре, що я додала ще цього бульйону жирненького. От він придав такої, знаєте, консистенції рідшої, тому що, якби я не додавала, паштет би був таким, знаєте, тугим, тугим, тугим. От. Як я казала, до налисників буде супер начинка. Так що не бійтесь нічого, от, нічого страшного нема в приготуванні складного. Готуйте такі паштети. От, виходить набагато дешевше купити голову, а уявіть, якби була ціла голова, скільки би то банок було паштету. От, у мене половинка, нагадую. Дякую всім за підписки. Бачу, підписки вже йдуть потрошечки. Я вас радую і ви мене радуйте. Пишіть коментарі, ставте лайки. От. Миру всім, здоров'я, щастя і перемоги нашій рідній ненці Україні. До побачення і нехай вам щастить в усьому. А я мащу другий кусень. А ви що думали, що я на першому зупинюся? Ні, ще одненький. Ах, смакота. Отак щиро, по-нашому, по-українськи.